В сьогоднішньому позачерговому засіданні виконкому було запропоновано з тридцятого березня завершити опалювальний сезон, так як є підстави, що до вихідних днів, саме до тридцятого числа, буде середня температура, середньодобова температура вище вісьми градусів Цельсія, що передбачає завершення опалювального сезону. Ну, разом з тим у нас вже зараз є звернення мешканців, які, ну, не хочуть платити зайві кошти під час. Хоча на денні часи, коли температура перевищувала вісім-десять градусів тепла, ми виключалися котельні, і в цьому випадку нарахування не враховується якраз про використаний газ. Скарг щодо, ну, скажімо так, незадовільної температури в квартирах у нас немає. Вирішено тільки залишити опалення для лікарняних закладів. Це лікарня номер один, лікарня номер два і обласна клінічна лікарня. Зараз рішенням надано право залишити, а вони своїми листами уточнять, до якого терміну. Нам треба буде декілька тижнів, ми проведемо аналіз, в тому числі і скарг, які були на протязі опалювального періоду, от, для того, щоб врахувати в планах роботи по підготовчому періоду на наступний опалювальний період, щоб таких проблем не виникало.